Вітаю, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні у даному ролику ми поговоримо з вами про біткоін, розглянемо деякі альткоїни, подивимося на індекс ес енд пі п'ятсот та взагалі подивимося на ринку, що відбувається і що можна очікувати найближчим часом. Тому, друзі, заварюйте каву, чай, сідайте зручніше і ми починаємо. І так, друзі, давайте почнемо з самого головного. Почнемо з індекса ес енд пі п'ятсот. Він є в нас самим головним, тобто по ньому можна бачити, куди ми рухаємося найближчим часом. Так? Дивіться, у своїх попередніх роликах я показував, що ми рухалися до цієї ліквідності зверху, а ринки завжди, ціна рухається за ліквідністю, друзі, якщо ви ще не розумієте цього. Тобто в нас тут є цей пул залишився, він у нас є активний, плюс тут зверху ще є оця чотири тисячі вісімсот, як бачите, рівень. Тобто ми його підемо пізніше знімати, можливо, це буде через півроку, через рік, тобто побачимо, коли це відбудеться. Так? Що я бачу локально найближчим часом? Точніше, давайте я покажу вам основні зони. Тобто тут було в мене пару сценаріїв, що ми знімемо ось цей пул тут зверху і підемо вже вниз. Але це в нас відбувається зараз подібне щось як до відскоку дохлої кошки. І, ну, це так називається в термінах, так? І, скоріше всього, ми підемо знімати цю ліквідність, яка залишилася у нас внизу. Тут, якщо ми подивимося більш глобальніше, то побачимо, що коли був коронавірус ще, у нас тут був залишений рівень на три тисячі чотириста, як бачите, ця є рівненька сума. Тут у нас є рівень, тут не раз, тобто ціна тут дуже довгий час накопичувалася перед польотом нагору, так? І в нас це є рівень незатестований. Плюс ось тут я відмітив ще ось цю зону, також є ось ця нижній лой в районі три з половиною тисячі. І я думаю, ми його прийдемо знімати. Найближчі лої, які ми, тобто найближчі зони, куди ми будемо рухатися, це ось ця зона і ось ця. Тобто я вже відмітив їх. Плюс можна ще відмітити ось цю зону, давайте я покажу. Ось це також є лой, ми також будемо рухатися, його знімати. Тобто уже, я бачу, що вже медвежка, по суті, почалася, локальна така, так. Чому я бачу? Бо ось тут, дивіться, ми пробили уже, уже ось цей рівень. Дивіться, ми закрилися повноцілою свічою, тобто медвежий ринок уже, по суті, почався, так. Звісно, можемо ще зняти ось цю попередню ліквідність, але будемо дивитися вже по факту. Тобто ми зафіксувалися червоною такою гарною свічкою нижче цього лоя. Це для мене знак, що ми будемо рухатися вниз за цією ліквідністю, яка тут внизу залишилася. Так? Тобто це такий сценарій є, можна тримати його в голові в себе. Перший сценарій не відпрацював, то що я чекав, що ми підемо знімати тут хаї і потім вже підемо вниз. Ми залишили цей пул на пізніше, тобто пізніше він буде в нас вже більша сила буде його відпрацювання. І тобто за цим пулом, друзі, знаходяться шорти, тобто стопи шортістів. І це буде виступати, надалі буде виступати паливом для того, щоб ес енд пі п'ятсот ріс вище. Тобто буде дуже швидкий рух вгору. Так? Давайте тепер перейдемо до біткоїна і покажу, що я очікую по біткоїну.
Але давайте зараз хочу вам показати, перш за все. Подивіться, як ес енд пі п'ятсот був, відбувався рух ес енд пі п'ятсот під час коронадампа. Ви бачите, що він оновлював ось цей лой попередній, так? Зараз я вам покажу, як себе поводив біткоін в цей час. Мені подобається, як себе поводить біткоін в такі непередбачувані ситуації. Дивіться, лой по біткоїну у нас був ось тут. А коли пішла корекція коронадамп, то біткоін навіть не оновив цей лой. Тобто ми прийшли, перекрили, звісно, тут імбаланси, які були, і після цього вже побачили вже рух, так, вгору. Тобто біткоін на ось цих поганих новинах він відчуває себе набагато краще, ніж той же самий індекс ес енд пі п'ятсот. І навіть зараз я бачу, що біткоін також відчуває себе краще. Давайте я покажу вам ось ці зони. Тобто, бачите, що я тут рисував ось такий піджим, тобто трикутник такий рисував, ми його пробили вниз. Це, в принципі, фігури, стандартні фігури технічного аналізу. Так? Давайте покажу вам ще по фіксированому профілю об'єма, покажу основну зону. Дивіться, коли ми проведемо фіксирований профіль об'єма, давайте ось так днівний таймфрейм включимо. Щас, зараз вам покажу. Проведемо фіксирований профіль об'єму всієї оцієї зони, то ми побачимо, що основна зона великого об'єму була скупчення, таке було на рівні двадцяти тисяч доларів. Тобто ось тут була. Ну, ви бачите самі так по графіку. І наступна зона це була в районі сімнадцяти тисяч. Тобто в цих зонах було найбільше відкуплено об'єму біткоїнів, можна сказати, так? Тепер давайте ще щось вам покажу. Якщо ми проведемо Fibo, давайте я провожу. Я завжди дивлюся по Fibonacci корекції. Давайте проведемо Fibo від нашого хая до нашого лоя. То для мене зони якраз плюс-мінус ці співпадають з корекцією по Fibonacci. Тобто це зона нуль п'ять, двадцять два, двадцять дві тисячі доларів по біткоїну. І шістсот вісімнадцять сильний рівень, сильний рівень крупного гравця, який підтримує бичий тренд. Ну, коротше, це зона нуль шістсот вісімнадцять, двадцять тисяч доларів по бітку може бути. Тобто ми можемо очікувати корекцію в цю зону і потім вже побачити такий якийсь ріст, так. Плюс, що ще я бачу? Якщо судити по концепції Smart Money, розумних грошей, а я знаю, що багато хто з вас цю концепцію знає, вивчає також. Ось ця свічка, давайте я її відмічу. Ось ця свічка, вона знімала ліквідність попередню ось тут. І вона дуже сильно, тобто вона зняла ліквідність і закрилася нижче, чим ось цей попередній лой. Це для мене знак, що тут сидить, тобто цю зону двадцять тисяч, її добре, добре захищають. Плюс зняли ліквідність, тобто ця зона надалі буде виступати зоною підтримки. Тобто це називається order block по Smart Money, я думаю, ви також це все знаєте, друзі. Давайте зараз відмітимо цю зону. Давайте, друзі, ось цю зону ось так відмітимо. Це наша зона P O I, order block. І е, наші хаї, давайте найближчі хаї тепер структуру відмітимо так. Тобто це зона мінімальна, потім іде хай ось тут.
Тепер в нас лой має бути десь тут, в цій зоні, так? В нас хай не оновився ось цей, тобто в нас не закрилася, ось цей хай у нас не перебився свічкою повноцілою, а просто перекрився тінями, так? Значить, ми хай наш переносимо ось сюди. Найближча мінімальна зона, де буде зніматися ліквідність, або inducement називається, тобто побудження, зона, за якою знаходяться стопи лонгістів, знаходиться ось тут. Тобто це зона двадцяти п'яти тисяч. Я можу навіть відмітити ось цей пул. Дивіться, це рівнозначна зона. За цією зоною знаходяться стопи. І бачите, ми не зняли, тобто на спотовому ринку ми не зняли, а якщо ми перейдемо на ф'ючерси, дивіться, на ф'ючерсах, коли ми подивимось, то ми знімали ось цей лой, так? На спотовому ринку ми не знімали ось цей лой, значить, в нас тут все ж таки знаходиться, ця зона є актуальною, і я очікую, що ми навіть перед походом уже вгору, ми маємо в будь-якому випадку зняти ось цей лой, тобто попередній. Це район двадцяти п'яти тисяч. Так. Очікую я, коли біток прийде в ось цю зону, тобто всі смартманщики очікують, мабуть, так, коли біток прийде в район двадцяти двох тисяч доларів, тут уже будемо якісь дивитися вже сценарій більш локально, як буде себе поводити ціна. Тобто ми очікуємо, що біток прийде, всі ми очікуємо, що біток прийде в ось цю зону, тестити двадцять дві тисячі доларів, і це мене насторажує, те, що всі очікують це, і може біткоін, звісно, всіх здивувати і не прийти в цю зону, а просто побачити з вами сценарій. Тобто сценарій може бути такий, який відбувався у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто було також було накопичення, всі чекали, що біток піде на корекцію, а він взяв і пампанув ще там на... Тобто почав рости, так, а не падати. Ось такий сценарій також може бути і потрібно його тримати в голові. Тому давайте я вам покажу ще графік B L X, це вся історія біткоїна. І покажу вам також, підключу логарифмічну регресію. Тобто дивіться, друзі, я показував, що я чекаю ось такий сценарій, тобто корекція біткоїна, ось ця вся жовтенька зона, я її відмітив, це зона накопичення перед польотом уже. Ця зона розтягнута аж до самого халвінга, як бачите на графіку. Тепер давайте я підключу логарифмічну регресію і покажу вам, як ця регресія себе відпрацьовувала на дистанції. Дивіться, перша, коли коронавірус був, у нас ця зона дуже гарно себе показувала. Тобто, бачите, ось ці лінії, вони себе відпрацьовують. Ось ця зона, ось тут зона. Тобто, бачите, ми до цих зон підходимо і завжди бачимо якусь реакцію. Ось тут зона була підтримки. Тобто, вони, можна сказати, себе відпрацьовують. Так, це ми бачимо на історії. Тому ми будемо їх і зараз використовувати, так як вони себе добре відпрацьовують. І я вам зараз покажу, друзі, дивіться. Ось коли ми проведемо цю лінію логарифмічної регресії, бачите, що до цієї лінії завжди йде якась реакція, тобто йде відкуп, так? Далі наступна зона йде, це ось тут, по логарифмічній регресії. І бачите, ми якраз прийшли в цю зону і побачили якусь реакцію.
І е, якщо ми все ж таки ось цю зону продовжимо, спустимося в ось цей ордер блок, як я тільки що вам показував, так, то якраз це буде зона тесту ось цієї, ось цього, ось цієї лінії логарифмічної регресії, якраз буде зона тесту. І якщо ми все ж таки її не втримаємо і біткоін піде надалі коректуватися, то ми можемо продовжити ось цю лінію логарифмічної регресії. І наступна зона, бачите, що вона постійно повишається. Наступна зона це може бути десь ось тут, тобто це район сімнадцять тисяч. Але, друзі, я не вірю, що біток уже спуститься навіть оновлювати свої лої ось ті попередні, бо ви самі прекрасно бачите, що він досить таки сильно себе тримає, і навіть на поганих новинах, такі як там коронавірус чи ще якісь погані новини в світі, біткоін відчуває себе сильніше, ніж той же самий індекс ес енд пі п'ятсот. І це ми бачимо наглядно. Тобто це показує, показано на історії, друзі. Я навіть не буду цього доказувати, бо ви самі це прекрасно бачите. Що я ще очікую? Дивіться, коли я аналізував бі ел ікс, тобто біткоін до ес енд пі п'ятсот, до індекса. Давайте спочатку покажу біткоін на звичайному графіку. Дивіться, це біткоін долар. Ми бачили, що біток оновлював свої хаї, бачили, що він не закріпився. Це були просто оновлення, тобто, можна сказати, засаджували всіх, щоб купували, так? Думали, що біткоін піде там на сто тисяч. Ми не оновили, а просто зняли ліквідність попередню з хаїв тут, так? І якщо ми включимо ось цей графік бі ел ікс ес енд пі п'ятсот, то ми побачимо, що на цьому графіку ми хаї не оновлювали. Ну, ви самі це прекрасно бачите, так, по графіку. Дивіться, цей хай був ось тут, а по наступний хай був ось тут. Це якщо зрівнювати біткоін до ес енд пі п'ятсот індекса, так? І якщо ми проведемо ось цю локальну структуру, я вже також показував у своїх попередніх відео, ось ця структура, друзі, дуже подібна до цієї верхньої структури, яка відбувалася. Тобто ми тут також бачимо, друзі, хай на рівні, тобто такий рівень є тут, так? Потім наступний хай також нижче йде. І бачимо відскок дохлої кошки, який зараз наразі відбувається. Відскок дохлої кошки також ось тут був, тобто це така засадка вже перед польотом вниз. Тобто я ось цю структуру, друзі, ось цю глобальну структуру скопіював і поставив на ось цей сценарій локальний наш. І я побачив ось таку картину. Це, нагадую, друзі, графік біткоїна до ес енд пі п'ятсот. Я побачив, що ось тут такий сценарій можливий бути, так? Тобто ось така подібна структура відбувається в нас і зараз. Рівні тут також по нуль п'ять і нуль шістсот вісімнадцять є, плюс тут є імбаланс не перекритий, тобто ось такий сценарій можна очікувати. Так, повертаємось давайте до біткоїна, покажу вам також, що, що можна очікувати. Ну і по біткоїну, коли ми повернемось біткоін-долар, то бачимо, що тут також оновлення хаїв було, тут також у нас оновлення хаїв і ми не закрилися. І давайте зараз скопіюємо ось цю структуру, яка була вверху, і підставимо цей шаблон барів на нашу локальну структуру, яка ось тут внизу була, так? Тобто таку структуру ми накладемо на сьогоднішній графік, і можна побачити, друзі, що ось такий сценарій, в принципі, можливий, так?
І навіть дивіться, коли ми подивимось, то все ж таки бачимо, що може впасти якраз до цієї зони. Бачите, тут якийсь типа відскок, відкуп і формування рівня, і потім вибрати, вже зняти ліквідність, яка ось тут була, під двадцять тисяч доларів, і потім вже почати ріст. Тобто такий сценарій ви маєте тримати в себе в голові. Чому я кажу, що ви маєте такий сценарій тримати? Бо ми ж все ж таки інвестуємо в альткоїни, і ми маємо розуміти, як поведе себе біток, тому що від бітка все ж таки залежить все, так? І давайте повернемось до графіка альткоїни сценарій. Я вже також попередній, попередніх відео також показував. Так, друзі, ось такий сценарій я очікую по альткоїнам. Це графік Total три мінус ю ес ді ти. Дивіться, сьогодні в нас капа двісті тридцять, двісті сорок мільярдів альткоїнів, так? І я очікую, що альткоїни прийдуть все ж таки зону теста сто сімдесят мільярдів плюс-мінус, тобто ми маємо затестити ось цю зону, бо ця зона є в нас корекція нуль п'ять по фібо, якщо судити, так? Це якраз половина цієї, цього бичого ринку, корекція, так? Тобто я очікую, друзі, по альткоїнам ще падіння, давайте, якщо подивимось по капіталізації, приблизно ще на тридцять відсотків по капі, так? Ви, ви маєте просто собі представити, наскільки альткоїни по ціні впадуть. Капіталізація падає, наприклад, на двадцять відсотків, ціна може впасти на двадцять п'ять, а навіть на тридцять. Тобто ціна падає набагато більше, ніж капіталізація. Ви маєте це розуміти, мати в себе тримати в голові. Тобто по альткоїнам, я думаю, ви зрозуміли, друзі, що нічого хорошого <laughs> найближчим часом можна не очікувати, але, але для нас з вами, друзі, це дуже добре, так як ми інвестуємо в альткоїни, для нас це будуть просто гарні можливості закупити альткоїни по гарним цінам, так? До речі, я тут написав чекати all-in альта, так? Тобто ось такий сценарій я очікую і ділюся з вами своїми ідеями. Напишіть, до речі, в коментарі, що ви думаєте стосовно такого сценарію. Дадуть нам закупити ATOM по чотири долара чи не. До, до речі, давайте перейдемо зараз по альткоїнам, пройдемося, подивимося, що там відбувається. Давайте пройдемося по ефіру. Що я бачу по ефіру, друзі? Ми оновили ефір, оновили структуру нашу, тобто у нас хай перебився, ми зафіксувалися повноцілою свічою, це дуже гарний знак. Найближча зона наша мінімум ось це є, тобто ми, скоріше всього, будемо його знімати. Ефір, до речі, поводить себе, можна сказати, навіть сильніше, ніж біткоін, як на мене. Він оновив ось цей попередній хай свій. Найближча зона, друзі, зона не тестована, дивіться, тут є імбаланс ось цей. Тобто ми можемо прийти ще раз затестити ось цю зону, це приблизно тисяча, тисяча сто — тисяча двісті доларів по ефіру, так? Давайте я відмічу правильно ось цю зону. Давайте відмічу ось так цю зону. Тобто ось тут я очікую ефір найближчих пару місяців, так? Звичайно, це будуть погані новини якісь, друзі. Дивіться, коли ми перейдемо в цю зону, тут підключаться погані новини, новосний фон, щоб не дати вам закупитися. Буде страшно дуже купувати, тому підготовтеся одразу психологічно, щоб от поставте собі якісь цілі, сюди приходить ціна, я купую тут. І не дивлюся там новини, бо новини вам не дадуть купити. Це, я думаю, ви маєте це прекрасно розуміти. Тут є імбаланс. До речі, ось цей ріст ми скоректували гарно.
Тут немає імбалансів, тобто все красиво, все дуже чисто. Я не думаю, що ефір оновить тисячу доларів своє попереднє дно. Якби оновив, це було б взагалі гарні ціни. І хто там чекає ефір по п'ятсот, ну не знаю, друзі. У мене ось такий сценарій. Локально ми оновили структуру. Тобто я бачу по ефіру, бачу бичий ринок. Тобто він почався вже по ефіру, можна сказати. По об'єму давайте проведемо ось цей об'єм. Подивимося по об'єму, де великий об'єм накопичення ефіру був. Дивіться, проведемо від самого хая до... Ось тут бачимо, що відкупався ефір. Дивіться, тисяча шістсот, бачимо тисяча шістсот, іде відкуп ефіра. Наступна зона це в районі тисяча чотириста, бачимо. Ну, ось тут по об'єму вам видно, я думаю, ви самі прекрасно бачите. По ефіру гарний сценарій. Ідемо далі. Chia. Про Chia, друзі, хто перший раз взагалі на моєму YouTube каналі, ось тут знімав відео, рекомендую вам подивитися. Там я трошки також затронув тему, тему психології, розповів. І так, графік Chia, дивіться. Пробили ми ось цю все-таки зону, я, в принципі, очікував. І, до речі, давайте зараз скажу, ді вай ді екс, також чекає ця історія, коли ми по ді вай ді екс будемо оновлювати дно в один долар. Дивіться, ось тут об'єм. Бачите, що вже об'єми пішли від купа. Тобто ось тут вже будуть забирати ваші монетки, друзі. Тримайте їх просто крепше, ці монетки, закуповуватися, усереднятися по Chia я буду приблизно, ну, менше п'ятнадцяти доларів. Приблизно десять, одинадцять, дванадцять доларів. Будемо вже дивитися по факту, там по капіталізації. Рекомендую вам подивитися ось це відео, там я все сказав. Так, ідемо далі. Давайте Solana. Solana себе гарно поводить. Всі її там хоронили, так. Solana найближче, дивіться, ми оновили стру... не оновили структуру, оновили просто хай. Ось ця зона. Тобто, я думаю, друзі, що ми спустимося по Solana нижче цього, цієї зони, дванадцять доларів. Скоріше всього, просто знімемо ліквідність, тобто оновимо ось так. І, в принципі, Solana себе показує також сильно, навіть подібно як ефір. Тобто чекати Solana можна, в принципі, по всій зоні. Я на своєму YouTube каналі, пам'ятаю, казав, що я буду чекати Solana по п'ять доларів. Це якщо буде дуже поганий сценарій, тут є неперекриті імбаланси, тобто може бути такий сценарій, друзі, що ми перейдемо, але це може бути дуже швидким сквізом на якихось поганих новинах, проливах, коли весь ринок поліється, тоді будуть сквізи такі, друзі, що можете навіть не встигнути купити по таких цінах, так? Так, ідемо далі. MINA Protocol, також цікава, цікавий проект, як на мене. Ось такий сценарій я чекаю, друзі, навіть полож... наклав ось ці фрактали попередні на цю ціну. MINA Protocol також формує якийсь уровень, бачите, цей уровень буде пробиватися. Район тридцять центів по міні можна чекати. Вона дуже, до речі, знаходиться найблизько до своїх цін seed раунда, приватного раунду, тобто до тих цін, де інвестували вже фонди, друзі. Тому Також майте на увазі, хто чекає міну. І одразу давайте пишіть, пишіть в коментарі монети, які розглянути в наступному відео. Тобто я зроблю наступне відео, огляд, розгляну ваші всі монетки, які ви напишете в коментарях, тому пишіть, будемо дивитися. Так, так, наступний цікавий проект, як на мене, Vega Protocol. Vega себе показує дуже гарно. Хто не знає цей проект, друзі, рекомендую придивитися до нього. Я не пам'ятаю, що я робив на нього огляд, ну вроді, вроді як робив. Vega Protocol також не... Ну, не скамова, не скамова монета, як на мене. По капіталізації там взагалі почалася також бичий ринок, тобто по капі вона знаходиться в накопиченні вже давно. По ціні бачите, що вона також йде накопичення якесь. Монетка ATOM. Я чекаю ATOM, все ж таки, що він оновить цей попередній лой. Це в п'ять з половиною доларів. Бачите, ми ось тут уже знов оновили, оновили структуру, йдемо далі вниз. Тобто ось це оновлення структури медвежого ринку, друзі. Йдемо далі вниз. Будемо оновлювати, скоріше, ось цей попередній лой. Тобто ось такий сценарій я чекаю. Так, друзі, монетка Aptos. Дивіться, я чекав, чекаю Aptos, що він прийде в ось цю зону. Тобто, все ж таки, навіть оновим ось цей попередній лой в три долара. Але оновим дуже швидко, сквізом. Тобто я чекаю, друзі, що Aptos також оновить свій лой і... Тобто це буде такий сквіз і навіть не закрита свічка, там дуже буде швидкий відкуп. Чи вдасться вам купити по два з половиною долара, по два, друзі, не знаю. Дивіться, найближча зона, як на мене, гарна для покупки, це приблизно три долари. Як бачите, її дуже довго тягнуть до цієї зони, тобто не дають, щоб ви купили по низькій ціні. Тобто дуже затягують, так. В принципі, все відмітив. Все, друзі, давайте, а, давайте ще ASTR розглянемо. Це найближчі монетки по моєму, по моїх, по моєму списку. Astar Network також цікавий проект, якщо у вас ще немає, немає у портфелі. Дивіться, по Astar, якщо відмітити ось ця свічка, це є свічка, завжди вона тестується наполовину, наполовину тіні. Найближча зона це буде приблизно три з половиною, ну, три, три з половиною цента, три і шість, три і сім. Тобто ось там можна буде докупити ASTR. Наступна зона, де може бути, це, звичайно, оновлювати ось цей лой. По, по капіталізації ASTR дуже гарно виглядає, виглядає дуже по-бичі, друзі. Рекомендую придивитися цю монету, це високоризикований проект, одразу скажу, але він на ікси. Рекомендую придивитися цей проект у свій портфель. Зони для покупки, ось ця зона і попередній ось цей лой будемо оновлювати в три цента. Дивіться, якраз рівно три цента. Гарна, гарна ціль для маркетмейкера. По капі дуже гарно виглядає, по ціні не так гарно виглядає, але бачите, що ми не закрилися нижче. Тобто просто зйом ліквідності і слабих рук. Викидують лишніх пасажирів із корабля, можна сказати. ASTR мені подобається. Все, друзі, пишіть свої монетки внизу під відео. В наступному відео я буду розглядати їх, подивимося по графіку, зроблю такий огляд для вас. Не хочу, щоб це відео було дуже довгим. Дякую вам всім за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!